Вітаю усіх наших підписників, спортсменів, тренерів, болівальників, шишачан. Перед новорічними святами Львів зібрав всіх кращих спортсменів, стрільців на чемпіонат України серед юнаків та дівчат. Це останні підсумкові змагання 2024 року. 6 шишацьких спортсменів були представлені на цих змаганнях у складі збірної команди Полтавської області. Серед дівчат змагалися Тутка Анастасія та Мирошниченко Злата. Серед хлопців Литвиненко Артем, Ляшенко Богдан, Легейда Вадим та Подоляка Данило вперше прийняв участь у цих змаганнях. Наше відділення Шишацької ДСШ бере участь тільки в олімпійських вправах стрільбі із пневматичного пістолета. Змагання почалися зі стрільби в олімпійській вправі ПП «Мікс», стрільба в парах. Ви бачили, наша пара стоїть на першій позиції, Мирошниченко Злата, Литвиненко Артем. Брали участь у цих змаганнях більше 300 учасників, стрільців з пістолета 153 учасники і гвинтівка перед тим теж така ж сама кількість. Ця олімпійська вправа стрільба в парах передбачає кваліфікацію у 30 залікових пострілів, і потім 4 кращих пари виходять змагатися у фінальну частину за третє, четверте та перше, друге місце. На жаль, наші учасники Мирошниченко Злата та Литвиненко Артем не потрапили до фінальної частини, вони були п'ятими. Тутка Анастасія, ви бачите, та Ляшенко Богдан теж виконували стрільба в парах. Наша друга пара. Анастасія виступила вдало, а, на жаль, Ляшенко Богдан не підтримав її в цій вправі, теж не попали до фіналу. Досить довго йдуть кваліфікаційні стрільби. Взагалі, з утра і до самого вечора проходили змагання. 5 змін, потім фінальна стрільба. На жаль, не все я зміг записати, але дехто зможе побачити себе в цих змінах. Як діючий тренер шишацької команди, команди Полтавської області, мені цікаво виступ своїх учасників, своїх дітей, спортсменів, які виступають за Полтавську область. Тому більше відео про наших шишацьких спортсменів.
У своїх коментарях ви можете задавати питання мені як тренеру діючому. Я буду відповідати вам. Ви можете підписатися на канал, тим самим будете сприяти розвитку кульової стрільби на Полтавщині та взагалі на Україні. Якщо хтось із спортсменів інших команд захоче поспілкуватися зі мною, будь ласка, я на змаганнях відкритий для спілкування. Підходьте, задавайте питання. На жаль, зі своїм простеньким обладнанням я не зміг записати всі фінальні виступи. Якщо хтось з вас хоче більше потрапити в кадр, підходьте на змаганнях, запитуйте мене, підказуйте, ставте свої коментарі, побажання. В цьому відео більше хотілося б розповісти про нашого славного Литвиненка Артема. Ви бачите, Легейда Вадим також потрапив на міксах з дівчинкою з Петрово. Легейда Вадим в цьому році тільки починає свій спортивний шлях у всеукраїнських змаганнях, так що побажаємо йому успіхів. У нашій полтавській команді серед хлопців стрільбі з пістолета був самим, мабуть, найкращим Литвиненко Артем. Він показав свій найкращий результат сезону 562 очки, потрапив до фіналу. Наступна олімпійська вправа серед хлопців ПП-3 вправа. Виконувалась вона в два старти. Перший старт був відбірковий. Відбиралися 30 найкращих спортсменів. Відбулося три зміни. Ви бачите першу зміну. Ляшенко Богдан в цій зміні був. Ви бачите, всі в чорному хлопці, дехто з хрестами, як ритуальна служба. Взагалі я як тренер проти того, щоб виступали в якійсь своїй формі. Потрібно, щоб кожна команда виступала у своїй ідентичній формі, під своїми логотипами, надписами. Є ще над чим попрацювати тренерам, учасникам, суддям у цьому питанні. В полтавській команді виконував вправу ПП-3 Вінокуров Сашко з Полтави. Ви бачите його, він підняв руку, підійде зараз до мене.
Хоч і багато було учасників в цій вправі, хлопців 79 учасників, але не всі прийняли участь, і наші найздібніші талановиті були на міжнародних стартах. Це такі, як Мартинов, Підгорний, Камінський. Звісно, і результати були вищі у фінальній частині. Але трапилося, як трапилося. Ми попали до фіналу. Литвиненко Артем, беручи участь у цих змаганнях, потрапив до другої частини змагань, у другий старт та виконав свій, найкращий такий показник 562 очки. Це досить вдалий був результат для фінальної частини. У цій зміні на першій позиції виконує вправу Легейда Вадим, шишачанин, школа імені Вернадського. Вперше він у місті Львів, вже був на змаганнях у Вінниці, на всеукраїнських змаганнях, і зараз потрапив вперше до міста Львів. В командній першості вправа ПП-3 також підводиться підсумок. Три учасника від кожної команди по сумі виходять до призових місць. На жаль, ми не потрапили, полтавська команда збірна, тому що вона була послаблена. Підгорний Тимур, чемпіон Європи, виступав на міжнародних стартах. Ви бачите, вправу ПП-3 виконує Литвиненко Артем Шишаки. Він і потрапляє у фінал цих змагань. Перший старт у вправі ПП-3 був командний, відбірковий. На другий старт відібралися 30 найкращих спортсменів України, юнаки та дівчата 2006 року народження. Тобто у змаганнях брали участь 18-річні та молодші за них. Нашому найкращому спортсмену, найстаршому спортсмену було 16 років. Литвиненко Артем 2008 року народження. Мирошниченко Злата 8 року народження та Тутка Анастасія, їй тільки 14 років. Додивіться відео до кінця, наберіться терпіння. Зараз буде фінал.
Учасники фіналу ПП-3 запрошуються на вогневий рубіж.
Пройшло жеребкування. Литвиненко Артем, Полтавська область, містечко Шишаки, селище Шишаки.
Зайняті свої позиції.
Ви бачите, Артем на предостанній позиції, на сьомій.
Спочатку спортсмени виконують дві серії по 5 пострілів, підводиться підсумок 10 пострілів, і потім по 2 постріла на вибування, і так до останнього, поки не залишиться два найкращих учасники. Після 10 пострілів Артем знаходиться у трійки лідерів.
96,5. І на восьмій позиції Дробович Володимир з результатом 92,4.
Литвиненко Артем вперше потрапляє до фіналу.
Одиночні постріли. 50 секунд.
Взагалі це його перший фінал на всеукраїнських змаганнях.
Заряджаємо.
Привітайте його, поставте свої коментарі, побажання.
Старт.
Для мене теж, як для тренера, був великий подаруночок. Литвиненко Артем із хлопців, тих вихованців, які є в Шишаках. Самий найперший фіналіст всеукраїнських змагань. До цього дівчата були фіналістами в мене в Шишаках. В минулому житті були спортсмени, які потрапляли, ставали чемпіонами світу, Європи. Ну, це було все в минулому, це було в Дніпропетровській команді.
Стоп.
Найкращий постріл зробив Литвиненко Артем, і це 10,8.
Наступний заліковий постріл.
В цьому фіналі Артем декілька разів потрапляв у центр мішені і робив найкращий постріл.
Заряджаємо. Старт.
До Артема в Шишаках були дівчата наші талановиті, Самсоненко Катерина, Бородавка Анна, а також зараз Тутка Анастасія, Мирошниченка Злата, які є кандидатами в майстри спорту, потрапляли до фіналу, але серед хлопців Артем найперший.
Стоп.
Після 12 фінальних пострілів ми дякуємо Водоп'янову Артему, який займає восьме місце в вправі ПП-3 відкритого чемпіонату України серед спортсменів 2006 року та молодших.
Ви бачите, яка напруга на фіналі. Вболівальники зриваються, аплодують, заважають, але потрібно зробити точний постріл. У цих всіх умовах потрібно витримати. І Артем витримує. І знову постріл в десятку.
Стоп.
Найкращий постріл виконав Литвиненко Артем, і це 10,8.
Наступний заліковий постріл.
Вже п'ятий рік займається цим видом спорту Артем.
Заряджай.
Ви бачите, який він став дорослий, витриманий, спортивного складу.
Старт.
В Шишацькій громаді створені всі умови для занять спортом. В дитячо-юнацькій спортивній школі Шишак займається багато дітей, різновидні види спорту: баскетбол, волейбол, футбол, боротьба, дзюдо, а також і стрільба. Ми вдячні нашому відділу освіти Шишацької громади, який нам створює умови та постійно фінансує нас на всеукраїнські змагання.
Стоп.
Вдячні директору школи імені Вернадського Іваниці Віталію Анатолійовичу, де базується наша дитячо-юнацька спортивна школа.
Після 14 фінальних пострілів ми дякуємо Дранковичу Володимиру, який займає сьоме місце у фіналі вправі ПП-3 відкритого чемпіонату України.
Зараз Артем зробив декілька вдалих пострілів і вийшов на перше місце.
На першій позиції Литвиненко Артем з результатом 137,8. На другій позиції Решетник Іван 135,9. Таким же результатом Єгоров Данило 135,9. На останній позиції Медушевський Владислав з результатом 133,4.
Ви бачите, яка запекла боротьба серед учасників.
Наступний заліковий постріл.
Медушевський на останньому місці.
Заряджай.
Він був призером чемпіонату Європи. В стрільбі з пістолета становлення спортсмена йде досить повільно.
Старт.
Особливо у хлопців, у дівчат швидше. А хлопці формуються, виростають. І поки не збудуться фізіологічні і фізичні зміни, поки не пройде становлення техніки виконання пострілу, психологічне ставлення до пострілу, не відбудеться зростання результатів. Звісно, у Артема є помилка. Хто бачить це, напишіть в коментарях.
Стоп.
Найкращий постріл 10,4 виконав Полбот Антон.
Ні в кого з спортсменів немає ідеальної техніки.
Наступний заліковий постріл.
Становлення її проходить досить довго.
Заряджай.
Багато роблять помилок спортсмени. Але взагалі попасти в фінал можуть тільки самі талановиті, самі досконаліші.
Старт.
В цьому році найкраще попрацювала у нашому відділенні Тутка Анастасія. Вона набрала найбільшу кількість залікових балів. До цього старту у лідерах нашого рейтингу шишацького була Мирошниченка Злата. Вона на області виграла всі три вправи. Але завдяки цьому старту Артем покращить свою рейтингову позицію.
Стоп.
Ми дякуємо Медушевському Владиславу, який займає шосте місце в фіналі відкритого чемпіонату України в праві ПП-3 з результатом 151 ціла. На першій позиції Литвиненко Артем 156,5, на другій Балбот Антон 154,7, на третій позиції Єгоров Данило 154,1. На п'ятій позиції Решетник Іван з результатом 152,8.
Зараз Артем лідер цього фіналу. Дивимося далі. З Артемом разом на ці змагання приїхав Подоляка Данило вперше на всеукраїнських змаганнях.
Наступний заліковий постріл. Заряджай.
Цей хлопчик теж потрапив до збірної команди, попавши 535 очок, свій особистий рекорд на обласних змаганнях.
Старт.
І ми вітаємо Подоляка Данило, дебютанта цих змагань. Додивіться фінал до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте свої побажання, лайки, коментарі. Дивіться наступні відео. Наступне відео буде про наших дівчат Мирошниченка Злату та Тутку Анастасію.
Стоп.
Найкращий постріл 10,2 виконали два спортсмена – Балбот Антон і Решетник Іван.
Не завжди в мене є час зібрати все вкупу у відео, зробити монтаж цього відео, зробити всі підписи, коментарі, завантажити це відео.
Наступний заліковий постріл. Заряджай. Старт.
Веду я цей канал завдяки вашим підтримкам, вашим коментарям, вашим побажанням. Записую це все більше для батьків, спортсменів, наших керівників, моїх друзів, підписників. Передаю привіт батькам Литвиненка Артема, Євгенію Борисовичу та Маргариті. В цьому році вони подарували мені ще двох своїх синів, Святослава та Івана.
Стоп.
Надіємося, що вони залишаться у нас в спорті.
Ми дякуємо Рубану Арсенію, який займає п'яте місце у фіналі З загальним результатом 171,5. На першій позиції Болбат Антон 175,7. Литвиненко Артем на другій позиції 173,6. На третій позиції Решетник Іван 172,8 з таким же результатом і Єгоров Данило.
Артем знову робить помилку. На першому місці Больбат Антон, селище міського типу Петрово.
Наступний заліковий постріл. Заряджаємо.
Він працював з тренером Максимом Андрусенко.
Старт.
Зараз бере участь в команді Кіровоградської області. Працює з тренером Ілгамом, заслуженим тренером України у місті Кропивницький. Передаємо привіт тренерам Антона, Максиму та Ілгаму. Побажаємо їм успіхів.
Стоп.
Найкращий постріл виконав Литвиненко Артем. Це 10,7.
У цьому фіналі Артем робить найбільшу кількість центральних пострілів.
Наступний заліковий постріл. Заряджай.
Передаємо привіт нашому директору дитячо-юнацької спортивної школи «Шишак» Копатичу Ігорю Івановичу.
Старт.
Він постійно нас відряджує на змагання, постійно хвилюється за нас, вболіває. Дай Бог йому здоров'я. Самий хвилюючий постріл. Хто стане призером? 4 спортсмена залишається.
Быстро убираешь. Быстро сильно убираешь.
Стоп.
Після 20 фінальних пострілів ми дякуємо Решетнику Івану, який займає четверте місце в фіналі з результатом 187,9. На першій позиції Болбат Антон 195,2, на другій Литвиненко Артем 192,8 і на третій позиції Єгоров Данило з результатом 189,8.
Все, Артем потрапляє до призерів.
Наступний заліковий постріл. Заряджай.
І треба поборотися за перше місце.
Старт.
Всі ці роки підготовки Артема вірив в його талант, в його силу, в його міць. За 5 років занять це найперший вдалий результат Артема.
Стоп.
Кращий постріл виконав Литвиненко Артем 10,3.
Наступний заліковий постріл. Заряджаємо.
Вигризає, вигризає Артем кожним пострілом. Перемога близько.
Старт.
Перший фінал Артема. І ще немає досвіду, але він змагається, бореться. Потрапляння Артема до фіналу – це вже була досить така несподіванка для спортсменів та й тренерів.
Стоп.
Після 22 фінальних пострілів ми вітаємо Єгорова Данилу, який стає бронзовим призером у фіналі вправи ПП-3 відкритого чемпіонату України.
Вітаємо Данила та його тренера, заслуженого тренера України Дениса Мустафаєва.
На першій позиції Болбот Антон 213,5, 4 десятих від нього відстає Литвиненко.
Зараз Денис за кордоном разом з відомими нашими спортсменами на міжнародних змаганнях. Передаємо йому привіт та найкращі побажання.
Наступний заліковий постріл.
Артем далі продовжує боротися за перемогу із відомим Больбот Антоном, який вже неодноразово ставав призером та чемпіоном України.
Заряджаємо. Старт.
Ви бачите, які виростають чемпіони, хлопці сильні в маленьких селищах Петрово та Шишаки. І це можна робити в кожному селищі, де є місцеві школи опорні, де є тіри старенькі. І пневматична стрільба – це зовсім зручно.
Стоп.
Після 23 фінальних пострілів лідирує Болбот Антон з результатом 222,1. І 1 десяту від нього відстає Литвиненко Артем.
Наступний заліковий постріл.
Усього 1/10.
Заряджаємо.
Це зовсім рівна боротьба. Це на рівних, зовсім на рівних ідуть хлопці.
Старт.
Побажаємо їм подальших успіхів.
Стоп. Фінал закінчено.
Після 24 фінальних пострілів ми вітаємо Литвиненко Артема, який стає срібним призером фіналу. І чемпіоном стає Болбат Антон з загальним результатом 232,2.
Ми вітаємо Больбата Антона та його тренерів
Вітаю.
Нагородження.
Максима та Ілгама, заслуженого тренера України Ілгама.
Вітаю все. Молодець.
Привітайте ж також і нашого Литвиненка Артема. Він вперше стає призером чемпіонату України
Командна боротьба. За третє місце в праві ПП-3
на першому своєму фіналі.
Так, молодці, хлопці.
нагороджується команда міста Києва в складі Водоп'янова Артема.
Вітаємо Артема, вітаємо його батьків Маргариту та Євгенія.
Антон, вітаю і тренерів твоїх. Бажаю тобі успіхів.
Друге місце в праві ПП-3 нагороджується команда Чернігівської області в складі Рубана Арсенія, Новіка Павла і Завова Кирила.
Далі дивіться нагородження, підписуйтесь на канал, ставте свої коментарі, побажання. Бажаю усім натхнення, успіхів. Дивіться наступні відео та підтримуйте нас.
Перше місце вибрала команда Львівської області в складі мастера спорту міжнародного класу Мідушевського Володимира, МС Равлюка Михайла і Мозеля Ростислава. Вітаю. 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 Ну, сорі, я вже извинился, нічого страшного. Особиста боротьба. За третє місце в змаганнях відкритого чемпіонату України нагороджується Єгоров Даніла, Вінницька область. Результатом 208,4.
Вставайте на фото.
Вітаю. Друге місце. Кандидат в майстри спорту Литвиненко Артем, Полтавська область.
Вставай, вставай. Сейчас ти зразу. Артем.
Перше місце виборов кандидат в майстри спорту Бальбот Антон, Кіровоградська область.